Одного дня дві позачергові сесії пройшли у Бердичівській міській раді – 40-а і 41-а. Мали на порядку денному ті самі 11 чи то пак 10 питань. Здається, небагато, проте за кілька годин роботи 40-ої сесії не вдалося затвердити навіть порядку денного. І все через одне-єдине спірне питання, яке попередньо не довивчили на депутатських комісіях – про програму сприяння у матеріально-технічному забезпеченні підрозділів Нацгвардії України у 2023 році. Одні пропонували перенести питання на іншу сесію, інші бойкотували голосування за порядок денний та всі разом стверджували, щиро прагнуть допомогти військовим. У результаті затримували й себе, і ухвалення важливих рішень. Чому так сталося і чи справді не довивчили питання на комісіях, запитуємо у секретаря Бердичівської міської ради Богдана Коляди.
Попередньо перед сесією нам не вдалося доопрацювати в повному масштабі порядок денний. І сьогодні ми бачили, що, на жаль, взагалі дискусії виникли з питань підтримки чи не підтримки тих чи інших підрозділів Збройних сил України. Тому мені неприємно спостерігати, що там нам не вдалося спільно з колегами одразу зрозуміти, в чому суть питання. Значить, проблема виникла в одному із питань порядку денного. Це питання вже ми розглядали на минулій черговій сесії. Дійсно була підтримка, ми одноголосно сесію підтримували те, що пропозиція була внесена однією з комісій. Ми її підтримали до порядку денного минулої сесії і підтримали про виділення взагалі цих 100 тисяч на Нацгвардію, на один із підрозділів Нацгвардії. Цією ж сесією ми для того, щоб втілити нашу пропозицію на минулій сесії, яку ми надавали депутатами, була розроблена відповідна програма для того, щоб була можливість реалізувати вже направлення цих 100 тисяч. Але тут виникли дискусії, в тому числі за того, що на днях має розглядатись Верховною Радою один із законопроектів, які будуть змінені бюджетний кодекс, направлення коштів ПДФО від громад вже в державний бюджет. І дискусії в тому числі виникли в тому, що чи буде у нас в майбутньому можливість направляти, допомагати Збройним силам України, оскільки не факт того, що буде вистачати бюджетних коштів на покривання наших видатків місцевих.
На сесії був присутнім військовий та волонтер Сергій Ружицький. Він розумів, через одне питання блокувалось ухвалення інших термінових рішень. Тому, підійшовши до трибуни, відверто не добирав слів, звертаючись до депутатів міської ради.
Оці дискусії, які були на початку, і коли 2 години не могли Розпочати сесію, бо там, ну, це якісь дівчата. Я був і Київській раді, і Київській обласній, і Хмельницькій запрошують там. Ну, там якось по-іншому все Одна тільки некомпетентність і оце то баба Яга проти.
Це говорить про що?
Там це без особистості, якщо. Ну, для мене, як я от чую, я не мав виступати і не хотів виступати. Мені треба було почути, що, як і де. А тут я 2 години слухав, що там в одній частині треба дати 100 тисяч, а як ви не дасте, то ми не будемо за все голосувати. Тобто такого питання не має бути. Тобто сесія, на мій погляд, вона не була, да, вона не підготовлена, або депутатам не роз'яснили, за що вони мають. Це коли мирний час, там собі грайтеся. Коли військовий стан, не має бути ніякої ігор, не має бути гратися, одне має бути одне. Ви знаєте, я в 2014 році, ну, рік, приїхав сюди з Бахмута. Волонтери пригнали мені машину, я мав приїхати сюди забрати її. Ну, в Києві. Ну, я так на 2 дні приїхав в Бердичів. Якраз попав на День міста. І буквально за 3 дня до цього я збирав хлопців. Мішка не було, ми їх в спальні мішки всіх склали. Я приїхав, а тут свято. Я розвернувся, бо свято комусь морду набив, піду. І приїхав в цьому році, ну, теж було таке, а нічого не помінялося. Вони рішаються якісь гроші, якісь клумби, якісь басейни. Тобто люди живуть якимось другим життям. Ну, типу, ми дали гроші. То що, вони відкупилися.
На іншій сесії, що відкрили того ж дня, таки опрацювали питання порядку денного, окрім одного – про сприяння підрозділам Нацгвардії. Більш детальніше про ухвалені рішення у наступних наших сюжетах. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.